Дістає мене ще з дитинства. Чому ви питаєте?
Добрий день, мої любі друзі! Давайте знайомитися. Мене звуть Головня Діана Анатоліївна, і я є учасницею другого етапу Всеукраїнської інтернет-олімпіади «Крок до знань 2023». Тема, над якою я працюю – годівничка. Мене завжди цікавили друзі наші менші – птахи, адже вони приваблюють нас своїм чарівним співом, зовнішнім виглядом, допомагають захищати ліси, поля, сади від шкідливих комах, гризунів і таке інше. А як ми, люди, турбуємося про них? Це питання почало мене хвилювати, і я вирішила діяти. Як саме? А дуже просто – стати справжнім помічником птахів. Мета моєї допомоги полягала в тому, щоб врятувати якомога більше знедолених, голодних птахів. Що для цього потрібно зробити? Привернути увагу до цієї проблеми якомога більше дорослих та дітей. У школі була проведена акція «Годівничку побудуй та пташину ти врятуй». Діти нашого закладу принесли чудові годівнички. Вони були досить різні, але дуже зручні для птахів. Ось подивіться на екран. Облаштовуючи такі годівнички, ми рятуємо птахів від голоду і допомагаємо їм перенести важкі часи. Сприяємо збереженню чисельності їх видів. Всі принесені годівнички ми з друзями повісили у зручному місці. Щодня контролювали, щоб у них був корм. Наші молодші друзі прилітали до цих будиночків і їли насипані там смаколики. Яке ж меню краще підібрати для птахів, спитаєте ви? Діти принесли несмажене соняшникове насіння, несолоне сало, яблука, груші, зерна пшениці, ячменю і так далі. Про заборонені продукти учні були попереджені заздалегідь. Ми встановили чергування по підгодівлі птахів. Годівниці підтримували в охайному вигляді, що розкладали так, щоб у птахів була можливість гарно оглядати територію. І ось уже на вулиці весна. Щодня стає усе тепліше, з вирію повертаються птахи, все прокидається, зеленіє травичка. Ура! Ми справилися з головною метою, врятували не одне пташине життя від голодної смерті. Тепер вони можуть самі про себе потурбуватися аж до вересня. Місія моя і моїх друзів на даному етапі виконана, але ми не збираємося зупинятися, а будемо і далі просувати цю тему у різних соцмережах, щоб якомога більше людей звернули на це увагу. А головне, доєдналися до нас та також почали допомагати друзям нашим меншим. А зараз досить сидіти перед екранами. Гайда на вулицю насолоджуватися співом птахів. Дякую за увагу!